Всім доброго вечора. Це карта дня на двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року для всіх знаків зодіаку. А сьогодні буде така доволі нестандартна колода. Ця колода, в принципі, більш призначена для травників, але мені її дуже чомусь захотілося взяти. Я її буду інтерпретувати більше під класичні значення. Але я думаю, що картинки вам сподобаються так, як і мені. І якщо будете бачити якусь назву трави, так, можете почитати в інтернеті, може це вам про щось е, дасть вам якусь підказочку. Якщо просто я буду розказувати про кожну травичку, це займе деякий час. А, в подальшому я буду таке робити, але може не на карті дня, на якихось інших розкладах. Якщо у вас є теми, можете давати мені ці теми. Я просто сама дуже люблю трави, і ця колода – це просто моє кохання. Я, я її обожнюю. Так, ну дивіться, спільна енергія для всіх. Завтра буде це п'ятірочка мечів. Сфокусую камеру. Це карта хитрощів. Причому хитрощів таких, знаєте, дуже явних, коли ми прям бачимо нашого ворога, або людину, яка нас обкрадає, або людину, яка нас обманює. Також це може стосуватися нас. Якщо ми з кимось хитрували, ви в першу чергу повинні розуміти, що, по-перше, ви робите погано собі. Тож, обманувши когось, ви обманули себе. Ця карта більш про таку внутрішню кризу, внутрішній обман. Якщо ви комусь щось зробили не, ну, не гаразд якийсь, воно вам повертається. І повертається в вашу внутрішню кризу. Ну, давайте дивитися для всіх знаків зодіаку. В принципі, п'ятірочка мечів ще може казати про війну, про... бо це, це, мабуть, не просто хитрощі, це найвище зло, яке може бути. Так, давайте дивитися, овни для вас. Ваша карта дня. Карта дня пов'язана з імператором. Імператор – це може бути ваш начальник, з яким у вас може бути якась розмова, так, або якась структура дуже така, значить, дуже якась велика, дуже, знаєте, там, де працює багато людей. І ви будете або звертатися туди, або йти туди. Також карта імператора може казати, що ви будете, може, спілкуватися з такою людиною не тільки начальником, може це ваш чоловік, того що це ще наш чоловік, да?
Або людина сама по собі така, як імператор, має енергії дуже імператорські, дуже такі сильні, мудрі, надмінні, серйозні. Коли емоції не показуються, показується лише там момент якоїсь мудрості. А, не знаю, як це ще сказати. Знаєте, це коли ми почуттів своїх не показуємо, показуємо лише те, що нам потрібно, те, що ми маємо на увазі. Це більш про думки, ніж про почуття. Ну і овни. Ще можу вам сказати, що це ваша карта, того що імператор, він дуже сильно спрямований енергіями або на овна, або на козерога. І ось якщо це ви, то ви будете завтра в своїй силі, причому дуже такій стабільній, сильній, коли ви як за що не візьметесь, все у вас вийде. А це коли ми дуже серйозно націлені на, неважливо, це робота, фінанси, кохання, ми прямо вперед і тільки вперед. Пам'ятайте про ті речі, за які ви берете відповідальність. Якщо ви за щось берете відповідальність, старайтеся виконувати це, скажімо так, свої обіцянки, не знаю. Не знаю навіть, як повилітало все з голови, господи. Ох, імператор збив мене з толку. Ми повинні відповідати за те, за що ми беремо відповідальність, так? А, може, ви ще будете мати справу з овном або з людиною, в якій дуже багато, у якої дуже багато такої енергетики. Давайте далі близнюки. Ой, близнюки, кажу, тільці. Вже близнюки дуже хочуть, щоб їх побачили. Шестірочка жезлів говорить про те, що ви, може, почнете щось нове, тому що ви відчуваєте себе переможцем в цьому. Але ви це робите за рахунок людей, які з вами поряд, які вас підтримують. І це може говорити про те, що якщо люди перестануть це робити, ви не будете відчувати так себе сміливо. Все ж таки, якщо ви відчуваєте цю енергетику, розумієте, що вас всі підтримують, що у вас є сили, що ви готові перемагати, у вас це вийде. І неважливо, чого це стосується стосунків, роботи, грошей. Ви готові діяти, діяти в направленні чогось, що для вас дуже важливо. І будете настроєні дуже рішуче. Або можете мати справу з такою людиною, яка буде діяти в вашу сторону, так? Це із робочих факторів, із особистого життя. Це може бути ще по знаку зодіаку Лев. Знак зодіака Лев. Звертайте на це увагу. Так, далі в нас близнюки. Туз землі, він говорить, знаєте, про шанс на здійснення якоїсь мрії, шанс на отримання, не знаю, грошей, які ви, або про які ви мріяли, або ви довго їх чекали, або навіть в принципі не мріяли. Так? Ця карта ще м- говорить про те, що, знаєте, ви чогось дуже-дуже хотіли, і вам це дарують. Бо це і карта подарунку, це карта націленості, це карта отримання чогось, що ви не очікуєте. І вам говорять, скористайся цим шансом. Дуже для тебе, скажімо так, важливий такий момент буде. Важливий, емоційний, щасливий, здійснення мрії. Шанс може на, не знаю, на знайомство з кимсь, шанс на відносини, шанс на отримання нової роботи, шанс на отримання грошей або якогось подарунку. Це щось матеріальне, це щось пов'язане з, ну, земля, гроші, наслідство, да, от якісь такі моменти. Не забуваємо про це. І пам'ятайте, що той шанс, який вам дають, все ж таки тузи, вони символізують цей шанс, його можуть у вас дуже швидко відібрати. Старайтеся не нехтувати тим, що йде до вас до руки дуже швидко, ще й саменьке. Давайте далі в нас раки. Так, у вас тут це аркан суд. Так, це аркан суд. Знаєте, може повернутися якась кармічна ситуація, яка не, за, не була завершена, не дозавершена. Вам треба її знову пережити. Вам треба, а, як вам сказати, зрозуміти, що якщо повертається до вас якась людина з минулого, або ситуація з минулого, або якийсь проєкт, який ви не доробили, або не хотіли доробити, вам тут говорять, зроби це, будь ласка. Тобі потрібно це пережити знову для того, щоб все, цей гештальт закрити, так? Ну, це дуже кармічна карта. І ця карта може казати, що може станеться якась ситуація, а, знаєте, люблять казати доленосна, так? Це може стосуватися і вашої сім'ї, і ваших рідних, і вас, і вашого кохання. Так повинно статися, так повинно було статися, або так повинно було Щось мені російською произойти, да? Щоб ви щось зрозуміли або щось згадали. Ось якась така ситуація. Ну, в принципі, в контексті війни це може бути і не щось дуже приємне, але ви повинні це прийняти і пережити, так? Старший аркан доволі важливий для вас на завтрашній день. Давайте далі, левчики. А, туз жезлів. Туз жезлів говорить, що це буде якийсь шанс на... Це те, чого ви дуже хотіли, це шанс на знайомство нове, шанс на, не знаю, на побачення з кимось, так? Шанс на якийсь інтим. Це навіть не шанс, це інтим такий спонтанний може бути, так? Або проявлення якоїсь людини в вашому житті дуже таке спонтанне, ви навіть не будете цього очікувати. Причому ж, при тому, що це е, розпалить у вас вогонь такий, який ви давно, може, очікували, або навіть, в принципі, не очікуєте цього. Ви почнете спілкуватися з людиною, ви такі зрозумієте, що у вас там все внутрішньо вже палає, вже горить, вже вам хочеться з цією людиною або поспілкуватися, або зустрітися, так? В когось це, якщо буде інтим, я вам так скажу, можете завагітніти. Або ваш партнер може завагітніти. А також це, знаєте, це шанс на імпульс, на рух вперед, коли ми починаємо діяти в направленні, не знаю, всього, що, чого ви не, чого ви не, не заплануєте, всього, що, чого ви не торкнетеся, у вас постійно буде цей імпульс, мені треба зробити це, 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 це. Вам якби дають це енер-, цю енергію для того, щоб ви щось здійснили. Може, цей імпульс буде на одну якусь ситуацію, але це дасть вам змогу, може, здійснити якесь своє бажання. Того, що все ж таки тузи, вони символізують те, чого ми дуже сильно хотіли. І ми тут його різко отримуємо, причому самі цього не очікуємо, так? Е, скористайтеся цим шансом, бо Всесвіт любить забирати його, якщо їм не скористатися. Ну, давайте далі. Далі в нас е, діви. Четвірочка кубків. Четвірочка кубків говорить про те, що ви можете бути в стані якогось спокою або стагнації. Хтось буде пропонувати вам свої почуття, якось до вас проявлятися, а ви розумієте, що воно вам не потрібно. І ви якби розумієте, що це шанс з Всесвіту. І може вам би і варто було на це звернути увагу, але вам не хочеться, тому що ви дуже зациклені будете на якихось ситуаціях, які у вас були в минулому.
Або ви розумієте, що, наприклад, якщо це стосується роботи, так, можете прогавити якийсь шанс. Якщо це стосується стосунків, можете тут прогавити якийсь шанс. Або, знаєте, тут, тут така двояка ситуація, ми вроді як і в стані спокою, у нас все хорошо, і внутрішньо ми спокійні, але ми розуміємо, що чи ми якийсь шанс не беремо, так? Чи ми комусь шанс не даємо. Там на відносини, на кохання, на все інше. Вам тут говорять, може, зверни увагу на це. Е- Також ця карта, в принципі, знаєте, відпочинку, коли нам хочеться побути на природі, коли нам хочеться подихати свіжим повітрям, попити тієї ж водички, так? Це м'ятка, так? Про щось свіже подумайте, свіже повітря, так? Подихайте, може, поробіть якісь практики дихальні, вони вам допоможуть заспокоїтися і подивитися на ситуацію в вашому житті більш раціонально і спокійно, і зважено, я б так сказала. Ну, в принципі, все, діви. Давайте далі. Далі в нас Терези. Терези, у вас тут старший аркан зірочка, який говорить, що може здійснитися якась мрія, пов'язана з закордоном. Може, ви почнете вивчати якусь іноземну мову. Карта зірочка напряму говорить про поїздки або переїзди на якусь дальню дистанцію. А, або це рухатися до нашої мрії, так? Або спілкуватися з людиною, яка знаходиться від нас далеко, це або за кордон, або інша країна. В будь-якому випадку карта зірки ще означає або знак зодіака Водолій, або астрологію. Звертайте на увагу на те, які енергії вас завтра будуть оточувати, а з ким ви будете спілкуватися. Може, ви будете спілкуватися з якоюсь зірочкою, да? Або дуже популярною людиною, або знайомство з популярною людиною може відбутися. А, звертайте увагу на ті знаки, які вам дає Всесвіт. Це вам допоможе не бути розхлябаним, а на, навпаки сконцентрувати своє, свою енергію до цієї людини або до цієї ситуації. Якщо це ваша мрія, просто рухайтесь до неї, вона вам, я думаю, гарно підсвічує. Так? Ну, це гарний аркан, чесно вам скажу, дуже-дуже гарний, я б сказала. Давайте далі, скорпіони.
Сімерочка жезлів – це, знаєте, це карта боротьби. Причому, що це вже така боротьба зовнішня, яка переходить в ваш внутрішній світ. Це коли або ми захищаємось, щоб потім напасти, або на нас нападають, і ми захищаємось, щоб цього не сталося, або щоб потім напасти на цю людину. Це не дуже гарна боротьба, доволі така критична або, я забула як українською, глупенька. Да? Також ця карта може, в принципі, просто казати про ваш напор. Ви, якщо за щось будете братися, ви будете брати напором капець як. В чомусь ви будете дуже пробивні. В коханні, в справах, в роботі, в грошах. До чого, ну, якась буде ситуація там, де вам потрібно буде проявити цей напор. Також ця карта напряму може казати про військові дії, тож це карта захисту. Будьте обережні, не нехтуйте сигналами тривоги, підвалами, бомбосховищами і все інше. Так? Старайтеся якось зважати на це увагу і відноситися з якимось спокоєм, терпінням і берегти себе і своє життя та своїх близьких, так? Така карта серйозна, але трошечки може бути в якихось моментах навіть критична. Але це те, що вам потрібно пережити і через це пройти. Давайте далі, стрільці. Дев'яточка кубків. Вона говорить про те, що ваш внутрішній стан буде доволі, скажімо так, спокійний, наповнений. Це стан спокою і розуміння того, що в нас внутрішньо є дуже багато кохання до когось, так, до, може, до якоїсь людини. Може, ми маємо це кохання, але поки нікому не показуємо, так? Але це для нас, ну, щось дуже важливе, а може найважливіше, що в нас є. Якщо це стосується роботи або вашого хобі, мені щось здається, що більше може навіть і хобі бути. Не знаю, співпраця, коли будете працювати над своїм хобі, щось робити, так, неважливо, що це стосується, ви будете розуміти, що ви дуже наповнені, і це, ця, скажімо так, це направлення вас наповнює, або наповнює людина, яка з цим пов'язана, так? Може, ви будете спілкуватися завтра з такою гарною, приємною людиною, дуже наповненою емоційно, так? Яка зможе наповнити цією красою і вас. Звертайте на це увагу. Але це доволі така приємна карта, я б сказала.
Знаєте, дом повна чаша. Це карта поч-, почти про це, так? Давайте далі. Далі в нас козерожки. Ваша карта дня – це старший аркан Дурак, який говорить про те, що а, щось, може, ви почнете робити нове в своєму житті, працювати над якимось новим проєктом, нові відносини, нова робота, почнете її шукати або знайдете, так? Ця карта дурака ще говорить про те, що ви, може, дуже любите свою свободу і розумієте, що це для вас найважливіше, і будете рухатися в направленні цієї свободи. Також ця карта говорить, що за що ви тільки не візьметесь, старайтесь все ж таки це доводити до кінця, тому що дурак дуже любить почати щось нове, бо йому постійно хочеться чогось нового, і не доводить це до кінця. Він дуже нестабільний, непостійний. Це карта все ж таки дитини, в якій є дуже багато і, і жіночого, і чоловічого. В принципі, карту дурака е, ніколи не висвітлюють як чоловіка або як жінку. Говорять, що це, е, скажімо так, нова народжена душа і ще не зрозуміло, ким вона стане. Може, ви зрозумієте, що ви перенароджуєтесь або міняєте направлення в своєму житті, роботу, хобі, кохання і все інше, так? Хтось може дізнатися, що вагітний, або захоче завести дітей. Такий момент теж може бути по дураку, прям дуже-дуже сильно. Так, давайте далі, водолійчики. Ваша карта дня, десятка землі. Знаєте, це карта дуже такої цілеспрямовано наповненої людини, дуже сімейної людини. Може, ви завтра будете проводити дуже багато часу зі своєю сім'єю. Може, ви завтра е, отримаєте якусь заробітну платню. Но десяточка, вона більше говорить про вже якусь наповнену суму. Може, ви захочете кудись вкласти свої гроші, або щось купити за ті гроші, які до вас, до вас прийдуть. Це може бути і зарплата, може бути і премія, все що завгодно. Десяточка жезлів, ой, жезлів кажу, землі говорить про, знаєте, може, ми захочемо створити сім'ю, так? Ми розуміємо, з ким ми хочемо її створити. Ми розуміємо, що ми хочемо вже дітей, може, так? Все в направ... Може, ви просто рухаєтесь в направленні сімейному більш. Це ваш сімейний очаг, це ваша домівка, це ваш комфорт. І ви це все будете робити для того, щоб відчувати цей комфорт і спокій. Може, ви будете завтра проводити час не обов'язково з сім'єю, а з друзями або знайомими людьми, які, в принципі, символізують для вас, для вас ось таку сім'ю. І вам в цій сім'ї дуже комфортно. Ви, в принципі, можете назвати її сім'єю. Це вже якийсь Це все, це вже щось означає для вас. Причому дуже, дуже сильно. Ну, давайте далі, далі у нас рибки останні. Так. Рибки, ваша карта дня — старший аркан Луна, який говорить про, може, ви захочете а, попрацювати зі своєю півсвід-, підсвідомістю. Може, ви захочете попрацювати з психологом, наприклад, так? Луна — це ще таке, я називаю це карта помутнення, да? Коли ми не зовсім розуміємо, що стається, емоційно ми можемо бути нестабільні, і ми розуміємо, що щось на нас таке м- має, має вплив, з чим ми не можемо совладати, да? Немає концентрації, діяти ми ніяк не хочемо, нам може дуже хочеться спати, або, не знаю, почитати щось, так? Може попити молочка, того що луна – це молоко. В когось це будуть справи пов'язані, може, з матір'ю, або з будущою мамою ваших дітей, наприклад, або ви, дівчата, можете дізнатися, що ви вагітні. Я так часто говорю про вагітність, але ну, багато карт про це говорять, я не маю права навіть це не сказати. Карта Луна – це мама. Може, в когось щось буде пов'язане з мамою, будете мати якісь справи, так? Також це ще жіноче здоров'я, це наше психічне здоров'я, звертайте на це увагу. Це інтуїція. Може, у вас завтра дуже загостриться інтуї... і ваша інтуїція, я вам рекомендую до неї прислухатися. Щось важливе можете для себе дізнатися, або в якійсь справі вона вам дуже допоможе. Непогана карта, але має дуже багато значень. Все ж таки вона дуже часто показує психіку, інтуїцію, емоції внутрішні, які треба старатися тримати в собі і зрощувати ось так поступово, так? А, тримати в собі емоції, скажімо так, дисципліновано, можна так сказати. Ну, в принципі, все. Я всім бажаю гарного дня, саме головне без війни. Зараз я знаходжуся в Києві, і це, звісно, жах. Я сподіваюся, що ви в безпеці і все у вас більш-менш добре. Бережіть себе та своїх близьких. Цілую, люблю.